Знаєте, що найбільше руйнує організм? Не важка робота, а нічна робота. Бо коли ви вночі не спите, організм думає, що з вами щось трапилось, і кортизол, гормон стресу, зростає втричі, а цитокіни, речовини запалення, скачуть, ніби ви хворі. Імунітет падає, і серце працює на межі. Нічні зміни швидко старять судинний мозок, як сигарети. Тому тим, хто працює вночі, даю покрокову інструкцію, яка реально працює. Саме перше — це після зміни намагатись поспати хоча б 40 хвилин в темній заштореній кімнаті, бо мелатонін працює тільки в темноті, а це мінус 30% запальних цитокінів. Друге, пийте багато води, а не кави. Хоча б до 2 години ночі випийте пів літра, щоб стабілізувався тиск. І майте з собою перекус, щоб не було різких стрибків цукру. І побачте сонце вдень, хоча б 20 хвилин, бо світло перезапускає запалення. І не забувайте про вітамін Д та магній, бо в умовах стресу організм його втрачає. І ніякого кофеїну зранку після зміни, бо він виключає глибоку фазу сну і потім не зможете заснути. І після зміни пройдіться або зробіть легку розминку, це мінус половина запалення. Намагайтесь знаходити баланс між роботою та відпочинком. Живіть довго, бо ви потрібні своїм дітям і тим, хто вас любить. Бажаю міцного здоров'я!